Цього року хор «Веснівка» відзначає шістдесяту річницю свого заснування. Колектив виступив на традиційному різдвяному концерті колядок, який уже багато років є серцем та душею українського різдвяного сезону у Toronto.
Колядки, які ми виконували, то були такі колядки, багато з них я ще ніколи не чула. І то було цікавий досвід, щоб їх навчитися на перший раз і співати. І це є такі колядки, мені подобається, що Веснівка робить а, такий репертуар, що не все всі співають як нормальні колядки в родині. І то, власне, є велика честь співати такі пісні, бо то поширює для нашої громади різний спів і різну музику, що ми маємо.
Мені дуже подобається колядка «Слава Рожденому». Ну, it's got a really beautiful melody. Дуже гарна мелодія і, і слова, звичайно, теж дуже гарні. І мені просто вона... Я її перший раз чула, е, інший хор вис- е, виконував, і я як побачила, що Квітка теж має, пані Квітка має це со- соло також, я дуже була рада, що, що було.
сорок п'ять або п'ятдесят років тому C B C, е, то така довга історія, там одна п- моєї хористки мама працювала. І Діта Ведрон мала свою програму. І вона каже до неї: Ви, пов- ти повинна колись прийти на концерт, де моя донька співає. І вона прийшла, і вона, ми тоді що, дівчата мали чотирнадцять-п'ятнадцять років, і вона була, я хотіла сказати, захоплена, але може то є за, you know, too strong of a word, але вона була, е, і каже, C B C зробить платівку з оркестрою. І Ерик Робертсон, він є канадський композитор, зробив багато тих обробок для оркестри. І з того вийшла та ціла думка. Я все страшно люблю великий звук. Я знаю, що в наших традиціях є акапеля, але час від часу гарно почути колядку, правда, з великою оркестрою. І пізніше Як я була в Україні, я часто їхала на е, концерти Гоптича, він мав такий е, там е, цілий тиждень концертів і, і виклади. І я зустрінула дуже здібного композитора Степурка, Віктора Степурка. І я до нього підійшла і кажу, що ви би нам зробили деякі обробки. Він сказав, абсолютно, то, то частина його, ну не можу забути Зенка Лавришина, нашого дорогого Зенка. Так багато його речей було тут так само. І тепер ми маємо так само молодого, він називається Володя, що працює з Дудариком через Назара, е, зробив так само е, де, деякі обробки наших колядок. Як я була на, на концерті е, The Art Song Project, побачила молодих тих співачок, і е, я перше думала лише одну взяти, але думаю, знаєте, то би було дуже гарно мати інакші голоси на інакші ті твори. І ми, я мала досить багато таких композицій, де могла одна співати або друга. А це в глибокій долині е, Ганни Гаврилець, то є на два голоси. То якраз, то якраз, знаєте, так випало.
Ми маємо наші власні українські колядки, що є дуже унікальні, які не всі співають. А, і, і декотрі а, співають про Україну, як наш, наша країна. І а, це є унікально. І мені дуже подобається, що я маю таку нагоду, щоб співати у моїй мові і співати про ту країну, з якої я походжу. І то є яке значення воно має для мене.
Для мене всі ті пісні чи всі ті колядки, я думаю, є чудові. Кожна має свою вартість, так? Свою таку чудову мелодію. Е, ну, наші всі коляди є чудові, так? Е, дуже такі мелодійні. А, тут ми мали деякі важкі, е, трошки більш скомпліковані твори, але е, я не знаю, я думаю, що публіці подобалося. Я бачу, що вони хотіли ще. Ми маємо так багато з кожної частини України свої власні оригінальні речі. Чому брати так е, е, англійські речі? Е, то для мене є, е, я, як ми не будемо шанувати своє, то хто буде?
Я перший раз цього року на Різдво поїхала в Україну, і я була ем, у Львові, я була в селах біля Львова, і я там побачила, як люди там живуть їхнє своє життя. І вони тільки хочуть святкувати, так як всі. І е, незважаючи на те, що війна відбувається, навіть що є труднощі е, через війну, вони ще хочуть святкувати. І так само, так як ми, ми тут пробуємо розширювати, розширювати е, культуру і знання української мови, і спів. А, то тепер, що я там була і я мала досвід, говорила з людьми, а, то тепер мені навіть більше має значення в серці, що я можу підтримувати них.
Як ваша душа і ваше знання мистецтва, як ви вибираєте і яка послідовність однієї, одної колядки за другою? Я, як ви це обдумуєте?
Я сиджу при фортепіані, я то граю, я відчуваю. Я більш емоційно, я не думаю. Так, я дивлюся, чи то, чи одно пливе за другим, так? Чи є якийсь сенс в тому всьому. Ем, і то є, то моя відповідь, я не маю інакшої.
Ага, дуже добре.
Так, я є, знаєте, я є трохи здивована, що так багато, бо є дуже багато концертів. Так, навіть сьогодні є три концерти. Е, то я, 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 я була досить здивована, що так багато людей прийшло. Але ми, все ж таки тоді багато українців. І як не прийти на концерт колядок, то на що йти?